Навесні спалахи громадського протесту охопили багато білоруських міст. Причиною став Сергій Тихановський. За короткий час йому вдалося стати найбільш впізнаваним критиком Лукашенка.
Будут компенсации всем, чтобы люди не боялись за судьи.
На думку оглядачів, білоруський президент вважає блогера небезпекою для свого режиму.
Я Сергей Тихановский, предприниматель, блогер, который в прошлом году выразил свой протест и начал что-то делать, хотя вокруг не было ни одного единомышленника.
Я Сергій Тихановський, підприємець, блогер, який у минулому році висловив свій протест і почав щось робити, хоча довкола не було жодного однодумця.
И сейчас, когда я приезжаю в какие-то города Беларуси, выходят десятки, а уже, наверное, сейчас будут и сотни выходить людей, которые думают так же, как я, хотят перемен.
І тепер, коли я приїжджаю в якісь міста в Білорусі, виходять десятки, а тепер будуть, мабуть, і сотні виходити людей, які мислять так само, як і я, хочуть змін.
Тихановський – бізнесмен, йому належить студія «Компас», яка працює у сфері відеозйомок. У березні 2019-го Тихановський започаткував канал у Ютубі, на якому він розповідає про життя у республіці, і з тих пір це його основне заняття.
В Беларуси нет честных независимых судов, это надо менять.
У Білорусі немає чесних незалежних судів, це треба змінювати.
В Беларуси нет сменяемости власти, у нас фальсифицируются выборы, это все нужно менять.
У Білорусі немає змінюваності влади, фальсифікуються вибори, у нас немає місцевого самоврядування.
У нас нет местного самоуправления.
Тихановський збирався балотуватися у президенти, але його затримали й посадили під адміністративний арешт. За цей час його канал «Країна життя» став дуже популярним. Поки Тихановський перебував під арештом, ЦВК позбавила його можливості брати участь у виборах. Замість нього на посаду президента тепер балотуватиметься його дружина Світлана Тихановська. 20 травня блогера звільнили з-під арешту. Після звільнення Тихановський дав інтерв'ю DW, в якому розповів, чому критикує Лукашенка і як буде допомагати виборчій кампанії дружини. Це інтерв'ю переглянули на каналі Deutsche Welle більше півмільйона разів.
Огромное количество просто. Я боюсь даже представить ухода. У нас власть, все ветви власти захвачены.
У нас всі гілки влади захоплені: виконавча, законодавча, судова, все в руках диктатора.
Это исполнительная, законодательная, диктатор.
Як можна перемогти диктатора?
Как можно победить диктатора?
Практично неможливо.
Практически невозможно.
Але якщо всі білоруси не боятимуться, висловлять свій протест, частина з них стане спостерігачами на виборах, якщо інша частина бойкотуватиме вибори, і тоді дільничним виборчим комісіям нічого іншого не залишиться, як визнати вибори такими, що не відбулися.
Но если все белорусы не будут бояться, покажут свой протест, наблюдателями на выборах. Если другая часть будет бойкотировать выборы, и ничего иного, как признать, что выборы не состоялись. Они еще до этого не дошли.
29 травня Сергія Тихановського знову затримали, коли він проводив пікет зі збору підписів на користь участі у виборчій кампанії його дружини Світлани. Після затримання слідчі повідомили про порушення карної справи за насильство стосовно міліції. Дружина і потенційна суперниця Лукашенка звернулася із вимогою звільнити чоловіка.
Я ответственно заявляю, Что пикет носил
Я відповідально заявляю, що пікет мав законний і мирний характер. У зв'язку з цим я вимагаю негайно звільнити керівника моєї ініціативної групи.
инициативной группы.
В данном случае у нас есть основания утверждать о политическом мотиве
У нас є підстави стверджувати про політичні мотиви переслідування Тихановського.
ну а его естественно, самого мы признаем
Ну а його самого ми визнаємо політичним в'язнем і вимагаємо його негайного звільнення, оскільки сам Тихановський не скоїв жодних дій протиправних, насильницьких, а реалізовував свої гарантовані міжнародними нормами свободи.
его немедленного освобождения. Поскольку сам Тихановский не совершил никаких действий противоправных, насильственных, а реализовывал в общем-то, гарантированные международными нормами свободы.
У родини блогера провели серію обшуків. На дачі заарештованого знайшли буцімто майже мільйон доларів. Експерти впевнені, що з наближенням дати виборів тиск на блогера та його дружину лише посилиться.
Фокус сейчас работы властей не в том, чтобы обязательно его наказать, это как бы тоже часть, но еще политика из него создать ему репутацию уголовника,
Зараз фокус роботи влади – це не покарати його, а створити йому репутацію злочинця, маргінала, який незрозуміло де знаходить ці гроші, в якого в команді багато людей з кримінальним минулим.
непонятно, где находятся деньги, у которого в команде много людей с уголовным прошлым и так далее.
Його дискредитують насамперед в очах людей.
Его дискредитируют в первую очередь в глазах людей.
Для оглядачів очевидна схожість Тихановського з Навальним у Росії.
Якщо проводити паралелі, ким ви себе відчуваєте – білоруським Навальним, білоруським Зеленським, кимось ще і чому?
<laughs> Белорусским Тихановским.
Білоруським Тихановським. Я не знаю. Я дивився кілька роликів з Олексієм Навальним.
Я несколько смотрел роликов с Алексеем Навальным, я его даже встретил случайно.
Я навіть зустрів його якось на вулиці.
Зеленский, у меня так сложные чувства, я сначала был рад, что наконец в Украине такие позитивные, как мне казалось, изменения.
Зеленський – у мене складні відчуття. Я спочатку був радий, що нарешті в Україні такі позитивні зміни. Зараз я бачу, що практично нічого не змінюється.
Сейчас я вижу, что практически ничего не меняется.
Є зміни, але настільки повільні та маленькі, і великі сумніви у мене, що він самостійний.
Есть изменения, но настолько медленные, настолько маленькие, и большие сомнения, что он самостоятельный.
Я не володію інформацією щодо України, це моя суб'єктивна думка.
Но я не владею информацией по Украине, это мое такое субъективное мнение. Вот.
Олександр Лукашенко керує Білоруссю з 1994 року. Це найдовший термін перебування на посаді серед усіх європейських голів держав, за винятком монархів. Тепер у білоруського президента нарешті з'явився справжній опонент, який не боїться критикувати Лукашенка публічно і до якого дослухаються люди.
Это некомпетентный человек, который исключительно держится за власть, не может от нее оторваться, потому что понимает, что если он уйдет, рано или поздно будет отвечать за то, что он сделал.
Це некомпетентна людина, виключно тримається за владу, не може від неї відірватися, тому що розуміє, що якщо він піде, рано чи пізно буде відповідати за злочини, які він скоїв, злочини перед білоруським народом.
Преступление огромное. Преступление перед белорусским народом огромное количество просто.
Їх величезна кількість.
Дата виборів президента Білорусі – 9 серпня цього року. І хоча режим Лукашенка позбавив Тихановського права балотуватися, блогер і його команда хочуть в інший спосіб вплинути на результати виборів. Вони закликають білорусів масово бойкотувати голосування. За словами Тихановського, саме з цією метою реєструвалася кандидатом у президенти Світлана Тихановська – мати можливість спілкуватися з громадянами і пояснювати доцільність бойкоту.